Не дають вони мені відпочити від своїх болячок. Так, що в нас сталося? У нас оця кіцюня із, із маленьких. От е, щось останні дні, ну я все на жару списувала. То жарко, то щось. У неї поганий настрій, вона все время оце так сидить, е, трошки води поп'є, їжу так, наче. Мені наче здалося, що вона їжу бере, і наче їй трошки больно. От, це такий жвавенький братик такий, він із нею гулятися хоче, а вона оце лежить, лежить, да, Філі? Філюшечка, да? Ми їй зробили щеплення ще десь два, два тижні тому. Після щеплення вона себе нормально почувала. І бачите, і малий себе гарно почуває, і мамка себе гарно після щеплення почуває. Я не знаю, чи це зв'язано з щепленням, з щепленням чи ні. Може, це щось, я не знаю, що. Може, якась інфекція, а... але ж, але ж, але ж, таких явних признаків нічого нема. В неї і очки хороші, да, зайка моя? Покажи очечки свої мої хороші, і льотик у неї хороші, і все в неї хороші. Тільки щось ми кушать не можемо, не хочемо. Водички трохи поп'ємо і все. Мамулечка наша, он теж на стерилізацію скоро поїде. От. Да, кицюнька? На стерилізацію поїдеш, да, скоро? Моя крошка золота. А може тебе зараз взяти на стерилізацію? Ні, зараз ми не, щас ми не, не, не записувалися в чергу. Все, зараз її в переноску і їдемо срочно на, на огляд. Може, ще прийдеться просто аналізи здати, бо ми з Вітєю сильно спішимо. Тлюхноськін, привіт! Філюса моя, красавчик, який, дивіться. А ось це дивіться, яка красунечка, он вилюдніла. Те, що ми забрали коло дирки, коло парадного, коло нашого дому, коло підвалу. Да? Заюлечка, ну що, будемо їхати, якраз я їй нічого не, не предлагала їсти, не пропонувала сьогодні. Мамулька, а ти що така, цицюлька-мацюлька, цицюлька-мацюлька, цицюлька-мацюлька ти моя. Така ігрулечка моя. А це моя Алієвушка, Алієвушка. От, так що все, ми поїхали, будемо бачити, що, що з нами. Ми вже в машині, вона он нервує трошки. Сейчас чапа шляпа с, э, с, ни, с, с этой, господи, кнопочка йдуть додому, да? На вулиці в нас таке сонце. Котики загорають. Сонце, але парить на дощ. Так що все, ми зараз быстренько, так хочу на аналізи вспіть. Не знаю, чи вспію, чи ні, не знаю, може і не треба буде аналізи робити. Да, зайка, звісно. Ти заболіла, тоді ми їдемо в лікарню, не боліла б, ніхто нікуди б не їхав. Я б тебе на вуличку випустила, і ти б гуляла, да, Касюня моя? Ні, надо їхати. Ти що, надо, надо. Чуть-чуть температура повишається, да?
Повишається. Угу.
І привита ж. Я її привила двадцять п'ятого мая.
Ну, дивіться, ви прививаєте її від основних хвороб.
Ага.
Але туди не входить не імунодефіцит, не коронавірус і не лейкоз.
Я пон... Да, я поняла. Да, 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 да.
Розумієте?
І це може бути врожденне, да, Наташ?
Що врожденне?
Ну, це оці е, інфекції, ні?
Ну, в більшості вони набуті.
Набуті, да?
Угу. В більшості.
Зайчик мій малесенький.
тридцять дев'ять і вісім запальна.
Запальна, да?
Угу.
Трошки, ото вона і не їсть, да, потому що?
Ну, вона хвора.
Хвора, да?
В неї є підозра на вірусну інфекцію.
Що будемо робити? Е, беремо аналізи? Чи що?
Ну, ми, я ж кажу, можемо взяти хіба що гематологію.
Да.
Е, зразу кажу, біохімія буде неінформативна через те, що вона мала.
Не, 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 так.
У молодняка показники біохімічні тільки формуються.
Ага.
Тобто, ну, ми не побачимо.
Поняла я.
Хіба що ми можемо е, взяти гематологію на предмет того, чи е, підтвердиться у нас вірусна інфекція, чи ні. Ми побачимо рівень лейкоцитів, еритроцитів, щоб нам була хоч якась підказка.
Так, да, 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 да. Картина, да, поняла. Давай тоді беремо.
А тоді
Бачите, лапка перемотана, нас взяли аналізи, тільки нас не брали. Нас не брали біохімію, сказали, що це би нема, не буде толку, бо вона ще маленька, в неї тільки органи всі формуються. Взяли гематологію, сказали, будуть дивитися на характер інфекції, якщо треба буде, потім будемо вже здавати всякі тести. Да? Але вона така, ну, кволенька, кволенька. Уколола їй три укольчика, зараз у неї должен піднятися апетит. Побачимо. От, кров дуже така в неї, еле набрали, прям густа кров, це дуже-дуже погано. Кажи, да? Ну що, йдемо пробувати, будемо їсти і пити, да? Ой, ти моя кручена. Ну що ти мені ще даєш, скажи, не даєш мені жи- життя? Ладно, старенький, а ти чого, га? Маньмунька моя, холюші мой. Так що так, ми з'їздили. Зараз будемо намагатися її покормити. Так, трошки в нас температура була повишена, трошки тридцять дев'ять і дев'ять, а норма у котиків тридцять дев'ять. І от я і гурменчик, у мене так для таких випадків, коли там чи хворію, чи щось таке, у мене є така вкуснятина, їм гурменчик. Це що сто відсотків будуть їсти. Я трошечки їй насипала. Ще вчора і зранку вона зовсім не підходила до їжі. Все-таки уколи ну, спрацювали. Їй дали вітаміни, якийсь ще укол там вона набрала, я точно не знаю. І, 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 і. А, сказала вітаміни, противовірусне і антибіотика трошки. Сказала трошки, щоб трошки жар скинуть з неї, зняти. Ну, що сказала врач? Врач сказала, що поколим три дня, прийде, прийдуть аналізи, прочитаємо аналізи, що там, як там. Може, треба буде доздавати щось, якісь ще аналізи, якісь тести на інфекційні хвороби. Інфекційних хвороб у котів, як у собаки блох. І лейкоз, і імунодефіцит, і коронавірус. Ну, в общем, повний букет. Так що <clears throat> полікуємося.
Може, це така реакція на прививку. Прививка була два тижні тому. В общем, врач каже, що ну, ну, не должно бути, але ж це коти, вони такі непредсказуємі просто. Це, це не собаки. А ти просто кушаєш, теж вкусний пакетик у нас є. Купляємо зараз пакетики. От, е, вісімдесят один відсоток м'яса пишуть. Ну, пишуть, чи, чи, чи правда, чи ні, не знаю, але пишуть. Коротше говоря, ми їмо вже добре, значить, ми змоталися не зря в лікарню. Пройшов рівно тиждень. Кіцюнька моя Маша, це моя Маша. У нас Маша є, вона старенька. Каже: "Вітя, що, нема других імен?" Кажу: "Нема. Хай буде Машенька". Вона на Машу мені так схожа. Давай, покажи, як ти по деревам лазиш. У нас вже все добре. Ми прилікувалися. Я зранку випускаю їх на вулицю, малишню, цю, цю малишню. І он її братик, бачите? Сіренький. От. І вона грається, по деревам лазить, температури у нас вже е, нема, е, апетит у нас прекрасний, в общем, все в нас добре. Так що м, головне, що вчасно, вчасно замітить. А в такому, м, в такому стадії замітить, понімаєте, хто їсть, хто не їсть, теж дуже важко. Ой, ти моя красуня, все, все, покажи, какая ты здоровая уже киська. Киська здоровая, да?